Доброго ранку, церква.
We are here today and our hearts are full.
Сьогодні наші серця наповнені вщерть.
Physically, we are very tired,
Фізично ми дуже втомлені,
but emotionally, we are rejoicing at what God has done this last week at our camp.
але емоційно ми сповнені радістю через те, що Господь зробив цього тижня нас.
And I'm excited to share with you guys our final theme from our final night from our camp.
І тому сьогодні я маю честь і радість поділитися з вами останньою темою нашого табору саме тут, сьогодні.
I'm sure that many of the teenagers came this morning and they thought to themselves, okay, who is this guy that's not wearing a hat, shorts, and flip-flops?
Ви знаєте, в мене таке відчуття, що табірники наші сьогодні, які прийшли сюди, задаються питанням, що це за чоловік тут, який не у кепці, ніби схожий на того, кого ми знаємо, але не в шортах і не в шльопанцях.
But I'm very glad you guys are here, and I'm glad to meet you for the second time.
Але, друзі, я щиро радий, що ви сьогодні тут присутні, і я можу знову вас побачити.
Parents, family that are here visiting, we welcome you. We're so excited that you're here.
Дорогі батьки, сім'ї, ті, хто сьогодні прийшов до нас вперше або просто відвідує нашу церкву, ми також щиро раді, що ви тут.
And church family, I think God has something for each of us this morning.
І дорога церковна сім'я, ми щиро віримо, що Бог сьогодні має щось для нас особливе.
I don't know how many of you use Instagram, but I have a love-hate relationship with this application.
Я не знаю, хто з вас має Instagram, але я для себе маю з цією апкою такі стосунки, знаєте, любов-ненависть.
Okay, I think once or twice a week, I delete it from my phone because I get so frustrated.
Принаймні раз чи два на тиждень я видаляю цю програму свого телефону, тому що я настільки роздратований.
But every once or twice a week, it comes back on my phone and I'm stuck on it and I'm looking at the reels and the photos.
Але якимось чином, принаймні раз чи два на тиждень, ця програма повертається на мій телефон, і я вже опиняюся у вирі того всього. І тут я помічаю, що я залип і просто дивлюся на всі сторіс, рілси і дописи.
What I love about it is I can see the stories that my friends are posting that are even far away or close.
Що мені подобається, це те, що я можу бачити в сторізах те, що мої друзі постять, хоч вони знаходяться на далекій відстані.
I can exchange messages with people that I wouldn't talk to on a normal basis.
Я можу обмінюватися повідомленнями з тими людьми, з якими, можливо, регулярно мені інакшим чином не вдавалося б спілкуватися.
But what I hate about it is I get stuck on it and I get stuck flipping through the reels and just waste my time.
Але що я ненавиджу, це те, як я просто здатен застрягнути там і просто розумію, що я починаю скролити і проводити тонну часу.
I have this feeling that I'm being connected with other people, but afterwards I feel emptier than I was before.
Я відчуваю таку класну нагоду, цей унікальний зв'язок, я можу бачити своїх друзів, а потім, врешті-решт, я опиняюся у відчутті порожнечі всередині.
So our theme today is, what does the church have to do with real life?
Тому сьогодні наша тема звучить так. Яке стосунки або що має спільного церква із справжнім життям?
And this last week at camp, we looked at the life of Paul and how he lived.
Отож, цього тижня в таборі ми розглядали життя апостола Павла та як він його вів.
At first, he was someone who was successful. He had authority, he had power.
Спочатку він був тим, хто був успішний, мав владу та авторитет.
And he used those things in what he could think was right to do.
І він використовував все це у тому, що він вважав абсолютно правильним.
And then we saw in the story that at one moment he interacts with God and he becomes blind.
А потім ми читали в історії, що якось одного разу він має таку зустріч з Богом, що прямо фізично стає сліпим.
And for 3 days, he's trying to think and understand, okay, what is my life about? What was I doing? And what is God calling me to do?
І тоді 3 дні, будучи сліпим, він проводить у цих роздумах, чим є моє життя, що я робив і що я роблю зараз, та до чого кличе мене Бог.
And then we see that Paul starts to follow Jesus, and his life actually doesn't get easier. We see that there's a lot of hard things in front of him.
А тоді ми бачимо, як апостол Павло стає послідовником Христа, і його життя чомусь не стає легшим, навпаки, в нього з'являються нові труднощі.
I think some of us can relate to that.
Я думаю, що хтось, ну навіть не хтось з нас, а більшість з нас тут може відчувати щось схоже.
And then we see that Paul interacts with Timothy as a father to a son.
А потім ми бачили, як Павло взаємодіє з Тимофієм, і їхні стосунки схожі на батьківські, як батька та сина.
He cares for him, he equips him, he sends him.
Він піклується про нього, він споряджає його, а потім він посилає його.
And we see the effect that Timothy has on the other churches.
І тоді ми вже бачимо, який ефект, яке враження та вплив має Тимофій на церкву.
Okay, I want you guys to imagine yourselves at camp.
Отож, я хочу зараз, щоб ви всі тут присутні уявили себе в таборі.
Follow kids and follow teens. This is easy for you guys, yeah?
Follow діти з дитячого табору і наші підлітки, вам це не важко.
Leaders, you probably didn't want to remember about camp so soon after it.
Лідери, я розумію, що, мабуть, вам не дуже легко згадувати про те, що все ви пережили минулі тижні.
But the rest of us in this room, I want you to imagine yourself at camp.
Але всі решта тут присутні. Уявіть себе в таборі, можливо, згадайте, як ви там колись були.
So at camp, we have meals together.
Отож, разом в таборі ми споживаємо їжу.
And at meals, there's conversation, there's jokes, there's debate.
І під час їжі в нас є розмови, якісь точаться дебати, суперечки, можливо, інколи.
There's an opportunity to get to know one another on a deeper level.
І є ця особлива нагода взнати одне одного глибше.
There's free time where you can walk around and you can greet new people and get to know them.
Потім є вільний час, ви просто спілкуєтеся, ходите, одне одного помічаєте, знайомитесь.
There's some type of teaching or theme that someone comes up and they speak, and it's an opportunity for you to learn and to grow.
Завжди якась є тема чи навчання, ви маєте можливість прийти і послухати когось, хто виходить і говорить їй, і таким чином отримати щось нове.
And then after the theme, there's small groups to where we can actually have conversation and talk about the things that we're thinking and the things that we're feeling.
А далі після теми зазвичай є дискусійні групи, коли ми далі продовжуємо свою розмову вже в вужчому колі, де ми можемо виразити те, що ми почули, те, що є в нас в голові, а також поділитися тим, що є на серці.
These structures, these part of the schedule, they have a purpose, and the purpose is to bring fellowship with one another.
Ця структура і всі частини розкладу мають своє абсолютне місце, тому що їхня ціль – це поглибити спілкування і взаємини.
And if we look at the early church in the book of Acts, Acts 2, we see a similar type of structure.
Якщо ви подивитеся на церкву і як вона жила в дії святих апостолів, ви помітите схожу структуру.
You read.
Отож, Дії апостолів, другий розділ, прочитаємо з 42 по 47 вірш. Вони твердо тримались навчання апостолів, завжди перебували в братерському спілкуванні, ламанні хліба та молитвах. Страх охопив кожну душу, багато чудес та знаків робилося через апостолів. Усі віруючі були разом і все мали спільне. Вони продавали своє майно та маєтки і роздавали кожному за його потребою. Щодня вони продовжували зустрічатися разом у храмі, а вдома ламали хліб та споживали їжу з радістю і щирістю в серці, прославляючи Бога і маючи прихильність усього народу. А Господь щодня додавав до них тих, кого спасав.
And so we see in these verses that the early Christians, the early church, they spent time together.
Отож, у цих віршах ви бачите, що ранні християни, рання церква проводила час разом.
But they had a purpose, they had a reason to meet, and they used it to build relationship with one another.
Але в них була ціль, в них була причина для зустрічі, і також вони використовували її для того, щоб мати взаємини.
We see in verse 42 that they submitted themselves to the teaching of the apostles.
У вірші 42 ми бачимо, що вони твердо трималися навчання, або навіть, можна сказати, підкорили себе навчанню.
They understood that there's something that they needed. They needed to grow, and they needed to understand who is this Jesus at a deeper level.
Вони розуміли, що є щось, чого їм слід навчитися, і вони розуміли, що їм треба зрозуміти цього Ісуса глибше.
And I love the word that it says they submitted themselves.
І мені подобається це слово, або це словосполучення. Тут написано «твердо трималися» або ж «підкорили себе».
It doesn't say that they listened, that they heard, but they submitted themselves under the authority of the teachers.
І тут не сказано, що вони слухали чи вони почули, а натомість мається на увазі, що вони себе підкорили навчанню тих, хто робили це з авторитетом.
Then we also see that they had different activities or traditions that they had together.
А потім ми помічаємо інші дії або спільності та традиції, які вони робили разом.
Today we experience one of those, the breaking of the bread and the taking of the blood.
Сьогодні ми переживали одну з традицій, яку ми маємо у церкві. Це спомин, де ми споживали хліб та приймали чашу.
And they spent time praying together, hearing requests, and going to God with those requests.
Отож вони приймали спомин, мали в серці це розуміння і потім приносили свої прохання до Господа.
They were connected. In some of these verses it says, day by day, they gathered together, they were eating food, and they went to the church.
Вони мали тісний зв'язок. Щодня вони збиралися разом, розділяли спільну їжу, а тоді йшли в храм, в церкву.
And so with all of this, we understand that the early church, the early believers were connected. They had fellowship with one another.
Отож, у всьому цьому ми розуміємо, що ранні християни, рання церква мали тісний зв'язок. Вони все робили разом.
And as I was reading these verses, I understood to myself, okay, some of the things that they were doing is kind of radical.
І знаєте, коли я читав ці вірші, для себе я зрозумів, дещо з того, що вони робили разом, було досить радикальним.
It's easy to just check out and be on my phone than to have a deep conversation with the person next to me.
Насправді легко взятися за телефон, перевірити інформацію, що там відбувається, замість того, щоб ініціювати глибшу розмову.
But we see, and one of the things I want to look at is they devoted themselves to the apostles' teaching.
Але знаєте, одне з того, що справді привернуло мою увагу, це те, що вони підкорювали себе тим, хто навчав у владі.
I don't know about you guys, but I love podcasts.
Я не знаю, як ви, друзі, але я, наприклад, особисто люблю подкасти.
And I listen to several podcasts every week.
І щотижня я маю кілька з подкастів, які я регулярно слухаю.
I have sports podcasts, I have news, and I have preaching.
У мене є спортивний подкаст, новини, а також проповідь.
And the preaching helps me to go deeper in my understanding of God. As a foreigner living here, it fills me up.
Коли я слухаю проповідь у подкасті, це допомагає мені почути Слово Боже і зануритись в нього глибше, а також як іноземець тут, це те, що дає мені духовне наповнення.
But what I understand of myself, I can look through the list of sermons.
Але на чому я себе ловлю, я можу подивитися список проповідей.
I can pick the preacher that I like,
Я можу собі вибрати того проповідника, який мені подобається,
the theme of the sermon that I think is interesting.
тему проповіді, яку я вважаю особисто цікавою,
Then automatically I'm listening to it.
і автоматично я вже слухаю саме її.
In one sense, this is good. It has my interest, and I can get to know the preaching better.
Отож, з однієї сторони, це чудово, це цікаво, я можу обрати собі і слухати проповідь.
But it becomes a problem when I understand that my whole focus, my whole filling by preaching is from one source, it's from one podcast.
Але це стає проблемою, коли я, слухаючи проповідь і вибираючи саме те, що я хочу, просто слухаю це з одного джерела.
And I don't spend time placing myself and submitting myself underneath the authority of the pastors in my own church.
Отож, я не Проводжу цей час і не роблю навмисне зусилля, аби підкорити себе людям з церкви з авторитетом, які б мене навчали.
And what a blessing that we have pastors in our church that can teach us from God's word.
Але яке ж благословіння, що в нас у церкві є пастори, які тут поставлені і здатні навчати нас слову.
We can see them, we can hug them, we can ask them questions,
Ми можемо бачити їх, обійняти їх, поставити їм особисті запитання.
and we can have this personal relationship with the people that God has placed in our lives to teach us from his word.
І ми можемо мати особисті взаємини з тими людьми, яких Бог кладе у нашому житті, щоб вони мали можливість нас навчити.
So this is our first point that I want us to come to,
Отож, це перший висновок, я хочу, з яким би ми сьогодні вийшли.
is to submit ourselves to the teachers in authority over you, our pastors.
Підкоріть себе тим, хто навчає у владі над вами.
In verse 46, we see that they exchanged meals together,
У вірші 46 ми далі спостерігаємо, що вони їли разом їжу,
they prayed together, and they had fellowship.
молилися разом, і в них була спільнота, взаємність.
Their lives were connected,
Їхні життя були зв'язані.
not only in their actions, but also in their words.
Не тільки у їхніх словах, а у їх щоденних діях.
Like I said at camp, when we pray together, when we spend time together, when we eat together, we have this connection, we have this deeper understanding of one another.
Як я вже казав, коли ми молимося разом, коли ми разом споживаємо їжу, коли ми проводимо час одне з одним, тобто в присутності одне одного, ми будуємо глибші, справжніші взаємини.
Today, we're so connected with each other through telephone, through Telegram, through Instagram, TikTok, and all of these things.
Сьогодні ми настільки маємо тісний зв'язок, ми близькі одне з одним через телефон, через Instagram, Telegram, TikTok і інші застосунки.
And there's blessing from these things.
І є благословіння в них.
Once a week, I can pick up my phone, I can call my mom or my dad that's on the other side of the world.
Як мінімум раз на тиждень я беру свій телефон і за секунду я дзвоню своїм батькам, які знаходяться на іншій частині планети.
I can have them talk to their grandchildren. I put Anna or Eleanor with me, and we talk and we have conversation.
Ми говоримо вживу, ми бачимо одне одного, вони бачать моїх дітей, я можу показати їм Ену і Елнор, і в нас є спільність.
And this is very special for me.
І це для мене дуже особливо.
But it's not the same as being in the presence of the other person, talking with them, hugging them, and having fellowship with them.
Але це не одне й те саме, ніж бути справді вживу одне з одним, бачити людину зблизька, мати можливість обійняти і говорити щиро.
Unfortunately, we get so used to shallow conversations that we can get ourselves into a rhythm of not having deep ones.
На жаль, ми так швидко звикаємо до мілких розмов, що нам потім стає важко вже будувати ритм Навмисного будування глибокої розмови.
So my challenge for us as a church is to go deeper in relationship with one another.
Отож, сьогодні мій виклик вам, церкво, щоб ви навмисне старалися поглиблювати стосунки одне з одним.
I love that we have our church chat where we can support one another.
Мені дуже подобається, що в нас є церковний чат, в якому ми можемо виявляти одне одному підтримку.
At one moment, one of us can send a prayer request and 200 plus people are praying for you.
Друзі, в один момент хтось надсилає молитовну потребу, і ми бачимо, як одночасно 200 плюс людей починають щиро молитися за неї.
But I wonder how many times after that happens, the next day or the next time that we see each other, do we ask, okay, how is that prayer request? Was it answered?
Але мені дуже цікаво, скільки разів після тої молитви, після того, що там було написано, всі помолилися, наступного дня, коли ви бачите вживу цю людину, ми підходимо до неї і питаємося, як справи? Щось відбулося? Де ви зараз? Що ви відчуваєте?
Can I pray for you more in this area, or can I praise God for his answer in that prayer?
Як часто ми підходимо і кажемо, чи я можу ще раз помолитися за тебе? Чи можемо ми далі просити і чекати разом відповіді на цю молитву?
So this gets me to our second point.
Отож, це приводить мене до нашого наступного висновку.
I challenge us to practice deepening relationships through prayer, through fellowship, and through food.
Номер 2. Отож, наступний висновок. Я кидаю вам виклик практикувати поглиблення стосунків через молитву, їжу і спілкування.
Huh? Number two. There we go. Yes. And then to our third point, if we look at verse 46 again,
І тоді третій висновок, якщо ми глибше подивимося на вірш 46,
we see that daily they were together, they were gathering, and they had this community.
ми бачимо, що вони щоденно були разом, навмисно збираючись і маючи спільність.
It'd be unrealistic to us to think that we could daily gather with one another.
Звичайно, сьогодні нереалістично для нас зрозуміти або повірити, що ми можемо щодня насправді бачити одне одного.
We have our own schedules, we have our own tasks, we have our own calendars.
У нас є свої розклади, свої завдання та календарі.
Between Olia and I and our family, we understand, okay, one night a week is our free night.
Ми з Олею самі в сім'ї разом зі своїми дітьми розуміємо, десь раз на тиждень, може, в нас є вільний вечір.
We have football for our son, we have youth ministry, we have small group. All of these things are good things, but we understand, okay, where is our free time to grow deeper together?
У нас є футбол для нашого Ену, на якого треба завести, у нас є мала група, у нас є молодіжна зустріч. Це все дуже хороші речі і класні зустрічі. Але тоді ми ставимо собі запитання, коли в нас нарешті є вільний час, щоб мати справжні стосунки з іншими?
Maybe some of you can relate to this busyness.
Можливо, хтось з вас тут відчуває те ж саме, що я маю на увазі – зайнятість.
C.S. Lewis, he has a book called The Screwtape Letters.
Клайв Льюіс написав книгу, яка називається «Листи крутення».
And in this book, we see that there's this head demon, and he's talking and he's sending letters to the person he's mentoring.
І цікаво, бо ця книга – це обмін листуваннями між двома демонами, одним старшим і одним менш досвідченим, якого той намагається наставляти.
And if you've never read this book, I encourage you to read it because it takes a different perspective.
Якщо ви ніколи не читали таку книгу, я щиро рекомендую вам, тому що вона дає дуже хорошу перспективу з іншої сторони.
But this is the advice that the head demon gives to the one he's mentoring.
Але знаєте, там дуже цікаво, тому що цей верховний демон дає своєму підопічному таку пораду.
To keep the person that the demon is connected to busy and busy and busy.
Він каже, є оця людина, оцей хлопець, з яким ти маєш справу, я тобі щиро рекомендую, просто тримай його у зайнятості, в зайнятості і в зайнятості.
Keep him burdened with the sense of busyness.
Тримай його в цьому тягарі, у відчутті того, що йому потрібна ця зайнятість.
And it got me thinking, we were talking with Olia last night after we got home at 2 a.m.
І це змусило мене, привело до роздумів, тому що ми вчора повернулися пізно ввечері з табору, потім ще до другої ночі готувалися і розмовляли.
And we thought, okay, when was the last time that a neighbor just came to our apartment and we just had a conversation and coffee together?
І ми реально собі думали, коли останній раз в нас особисто був, щоб хтось з наших сусідів, отако без дзвінків, просто зайшов до нас до хати, і ми собі мали з ним розмову за чаєм.
Or when was the last time one of our friends, one of the people we have a close relationship, just came over and we had this free time together?
Або коли був останній раз, що будь-хто з наших друзів, з яким ми спілкуємося, маємо взаємини, просто так прийшов в гості, без попередження.
So my challenge for us as a church is we need to aggressively attack our sense of busyness.
Отож сьогодні мій наступний виклик для вас, церква. Нам потрібно агресивно атакувати свою зайнятість.
Create blocks in time in our day where we're not on our phones, where we're present, where we're with the people around us.
Давайте будемо навмисно створювати блоки часу в дні, коли ми не в телефоні, не зайняті, а просто присутні з іншими.
Or you could take even more extreme steps and say, okay, I'm going to unsubscribe from Netflix.
Або ж ви можете просто взяти більш екстремальні кроки в цьому напрямку, прийняти якісь рішення. Наприклад, я відписуюсь від Netflix.
And instead of watching the TV shows for 6 hours, I'm actually going to spend the time with my roommate or with my wife and having conversation.
Отож тоді замість того, щоб дивитися серіал 6 годин, натомість я проведу час з цією людиною, якою я живу в кімнаті, чи на квартирі, чи зі своєю дружиною.
And our sense of busyness, it gets in the way of what real life is.
Наше відчуття зайнятості стає на заваді розумінню того, чим є реальне життя.
And that gets us to our third point.
І це приводить нас до нашого третього висновку.
Our busyness is not a blessing for us and for other people.
Наша зайнятість не є благословінням ні нам, ні людям навколо.
So what does real life have to do with the church?
Отож, що сьогодні має спільного справжнє життя з церквою?
And I think we need to remind ourselves about the early church in the book of Acts and how they acted with one another.
І я думаю, що нам слід знову і знову собі нагадувати те, як жила рання церква в дії святих апостолів.
If we read in these verses, we see that their numbers increased. This real life was attractive to the people around them.
Тому що, читаючи ці вірші, ми бачимо, що число їх стрімко зростало. Життя ранніх християн, справжнє життя було привабливим для тих, хто були поруч.
This is real life, believing and following Jesus
Ось воно реальне життя, віра та слідування за Ісусом.
and doing this in community with one another.
І робити це у спільноті одне з одним.
And I want us to look at these verses from Colossians.
Я б хотів, щоб ми подивилися ці вірші з Колосян, перший розділ з 18 по 20 вірш. Він є головою тіла церкви. Він початок усього, первісток серед воскреслих із мертвих, щоб у всьому йому мати першість. Адже Богу було до вподоби, щоб у ньому перебувала вся повнота, і щоб через нього примирити із собою все, що на землі і на небі, уклавши мир через кров його хреста.
We see that Jesus is the head of the church.
Ми бачимо, що Ісус є головою церкви.
In him is the fullness of God.
У ньому є вся повнота Бога.
And only because of Jesus' death and resurrection do we have peace with God.
І лише через смерть та воскресіння Ісуса Христа на хресті ми маємо мир.
Let's not forget, Jesus is the one that connects us.
Давайте не будемо забувати, саме Ісус є тим, хто об'єднує нас.
And the only way to God is through Jesus himself.
А єдиний шлях до Бога є лише через Ісуса.
If you haven't yet made a decision to follow Jesus, I encourage you to think about this right now.
Якщо ви сьогодні ще не прийняли рішення слідувати за Ісусом, я підбадьорюю вас зробити це саме зараз.
We as a church, as UBC, we want to walk with you in community.
Ми, як церква, як УБЦ, підбадьорюємо вас бути у спільності з Христом.
And then for us as members of this church, I challenge us to lean into relationships with one another.
А також тоді нам, членам церкви УБЦ, я сьогодні кидаю виклик. Давайте будемо намагатися бути ближче і створити більшу спільність щодня у стосунках одне з одним.
Let's pay attention to how we submit ourselves underneath the authority of pastors in our church.
Давайте звертати увагу на те, наскільки ми підкорюємо себе навчанню тих, хто є при владі.
Let's practice having time together through prayer, through food, and through fellowship.
Давайте практикувати більше часу одне з одним через молитву, їжу разом і спілкування.
And let's understand that our busyness, our sense of busyness, it can actually get in the way of making these things happen.
І давайте не забувати та розуміти, що це відчуття зайнятості може стати на заваді нашій близькості та взаєминами з іншими.
So this next week, which one of these 3 points do you want to work on?
Отож, наступного цього тижня, який вас чекає, Поставте собі запитання, який з цих трьох висновків, трьох викликів вам слід взятися за нього і практикувати.
Because I believe God is calling us into deeper relationships with one another.
Що вам дається найважче з цих трьох пунктів? Тому що я вірю, що Господь закликає нас бути ближчими з Ним і одне з одним у спільноті.
Okay, let's pray.
Давайте помолимося.